Не знаю, що стало зі мною. Сумує серце моє, мені ні сну, ні спокою, казка стара не дає, повітря свіже, смеркає, привільний рейн затих, Вечірній промінь грає, гинь шпиля на шпилях гірських, Незнана красуня накруче. Сидить у самоті, Опали на шати блискоче, косай її золоті, І золото гребінь має, І розчісує ним, І дикої пісні співає, Не співаною ніким. В човні рибалку в цю пору Проймає нестерпний біль. Він дивиться тільки вгору. Не бачить ні скелі, ні хвилі. Зникають в потоці бурхливім. І човен, і хлопець з очей, І все це своїм співом зробила лорелей.